Так, друзі, я вас вітаю на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні у мене чергова розпаковочка. Я, ви бачите, вже коробочку трішки розпакувала, але далі не захотіла розпаковувати без вас. І я, як завжди, дивуюся щедрості наших дівчат. І е, тому що я замовила лише одну єдину рослинку, а в результаті отримала аж три. Ось одна, друга. Так, буду отак класти, тому що вони так, це приймаю. І третя. Так, Максик нам буде допомагати. І е, дивіться, я замовляла стефанотіс домашній. Замовляла е, в, на каналі Flower Channel. Уже не перший раз я в цій дівчинки замовляю рослинки. Вони в неї дуже гарні, доглянуті і дуже добре ростуть. Стефанотіс я хотіла саме домашній, ну я буду говорити і розпаковувати. Саме домашній із-за того, що, ви знаєте, магазинні стефанотіси, вони якось дуже пропадають. Тобто вони, коли потрапляють у наші домашні умови, вони зразу починають щось там їм не подобається. Так, трішки пошуршу. А я думаю, так як стефанотіс вирощений вдома, так, тобто господиня його доглядала, то я думаю, що він повинен бути вже адаптований під домашні умови і повинен дуже легко адаптуватися. Ось така чудова рослинка. Попуска, пустила, бачите, новий пагінчик уже росте. Ось такий домашній стефанотіс. До речі, про стефанотіс, тому що я коли купую, друзі, рослину, я спочатку намагаюся вивчити все про неї, про її догляд, а потім уже собі замовляти. То саме про стефанотіс я вивчила те і видивилася, і прочитала. Отже, друзі, про стефанотіс я вивчила те, що стефанотіс дуже не любить жарких температур. Ну, тобто не любить стояти там, де дуже жарко. І не любить, коли його переставляють з місця на місце. Тобто у нього повинне бути постійне місце. Тобто, якщо ви його поставили в одне місце, і там він повинен стояти. Особливо тоді, коли він починає вже випускати бутони. Тобто, коли він починає цвісти, коли він набирає бутони, його обов'язково не можна ні в якому разі дьоргати, крутити, переставляти і так далі. Тому що всі свої бутони він скине. Чудове коріння. Ось дивіться, якщо вам видно, попускав.
Дуже гарний. Тому будемо пробувати, подивимося, що в нас з того вийде. Далі, далі я не знаю, що це. Для мене це сюрприз, тому що, ну, наші дівчата, я вам кажу, ну це просто капець якийсь. Тоді позамовляла в них, розумієте? Ну це капець, дивіться. Ще один, мабуть, вона поклала. Ну, я в шоці. Ще один, друзі, стефанотіс. А, ні, почекайте, я замовила два. Боже, друзі, да, два замовила, один подаруночок, так. Але ж все рівно, дивіться, є е, людина, ну, просто замовила, да, два, тому що згадала, боже, друзі, це вже, мабуть, старість прийшла. Замовила два стефанотіса на всякий випадок, я просто хочу їх е, садити разом. Ось так, саджу їх потім, щоб вони е, були пишніші. Побачимо, як вони будуть. Ну, поки що вони маленькі, хай, в принципі, коріння вже тут на дні стаканчика є, то, в принципі, можна їх і пересаджувати. Ну, поки що хай вони адаптуються після пересилки, а потім я їх е, пересаджу. Ну, пересаджувати буду в ґрунт, звичайний, такий, як зазвичай, з перлітом, щоб він був рихленький, щоб добре було дихати. Ну, а це вже, друзі, сюрприз. Я не знаю, що це таке. Так, подивимося. Подаруночок. Так. Епістія. Блін, клас. Ось дивіться, яку красунечку мені Альонка, да, здається, звати. Дивіться, яка красуня. Ось така епістія. Уже навіть з вусиком. Клас. Тому що, друзі, в мене є дві епістії, вони саджені разом, але просто вони, я їх ту осінь залишила на балконі, і вони у мене трохи підмерзли. І ось уже рік я їх, ну як, вони то ростуть, все, але вони в такий гарний кущ, я ніяк не можу їх привести до ладу. Тому я дуже рада, дуже гарненький кущик, красиве таке листя срібне, дуже класне. Ось такий подаруночок. Ну і ще, друзі, замовила, хочу вам показати препарати для рослин. Дуже всі хвалять, дуже всі задоволені цими препаратами. Я взяла поки що собі небагато, взяла на пробу. Хочу попробувати і зараз вам покажу, що я взяла.
Так, дивіться. Перше, біплантол ось такий. Це не оригінальна упаковка, тому що в оригінальній упаковці там більше, більше мілілітрів, вона дорожче коштує, а я на пробу взяла ось таку невеличку пляшечку, хочу поспробувати. Що ж таке це біплантол? Це перша допомога при реанімації рослин. Ось ви бачите, так? Ну, якщо фокусує нормально, просто фокусує на рослинах. Ось така рідина жовтого кольору. Я його взяла, тому що в цьому році, це літо, ви знаєте, в нас було жарке, рослинки страждали. І тому цей біплантол – це є гомеопатичний препарат, він для людей абсолютно ніяк не шкодить. Його можна використовувати з іншими різними добривами, з різними препаратами для обробки і так далі. Тому що це іде як підтримка для рослин. І він реанімує рослини. Тобто рослини, якщо, наприклад, там була пересушка або навпаки було перезволоження, то ми розбавляємо цей біплантол, можемо ним поливати і можемо ним оприскувати. Він реанімує все, він реанімує коріння, він реанімує листя. Тобто, якщо ви бачите, що, наприклад, у вас орхідея захворіла, гниль у неї з'явилася, або на, не тільки орхідея, будь-яка рослинка можна цим препаратом обробляти обов'язково. І є дуже гарні відгуки, дуже всі задоволені. Він при пересушці, при переохолодженні, наприклад, коли взимку замовляються рослини, люди обробляють, коли переохолоджена рослина. Тобто йде така пряма реанімація ослабленої рослини. Можна також його використовувати для профілактики, для того, щоб рослина була здоровою, для того, щоб в рослини був міцний імунітет, то люди використовують його для профілактики. Тому, кому буде цікаво, можете почитати інформацію і поцікавитися. Цей біплантол також, я бачила, продається і просто на просторах інтернетах, на Prom крапка ю а є, але я замовляла у Фейсбуці, є група, називається Kvitka_orhid, і я в цій дівчинки ось замовила для проби ось ці препарати. Якщо мені сподобається, я, звичайно, замовлю ще. І взяла ще один препарат, називається Оберон Рапід. Це інсектоакарицид нового покоління. Він ось тут написано, працює проти рослиноїдних кліщів, білокрилки, трипсу та інших шкідників. Тобто це інсектоакарицид нового покоління. Тобто він дуже швидко діє, він діє не тільки на... Так, Макс, що ти ж мені туди-сюди? Він діє не тільки на дорослих росли...
комах, діє і на личинки, і на вже підрощених личинок, і на дорослих комах. І його дія дуже і дуже швидка. І кажуть, що на дуже довготривалий період. Тобто обробили рослину, і він повинен на довгий період допомогти рослинці більше не хворіти, щоб на неї не нападали ніякі шкідники. Тобто, кому цікаво, ви можете більш детальнішу інформацію почитати. Є, ну, я думаю, в інтернеті є, і в якихось, можливо, групах у дівчат є. Можете зайти на цю групу в цю почитати, ту, що я говорила. Тому ось такі два препарати, Біплантол і Оберон Рапід. Тому хочу спробувати. Ось навіть зараз я приїхала недавно з села, і орхідейки вже потрібно полити, і тому я хочу зараз оцей біплантол трішки його розвести, ну, розвести по дозі, да, там, як написано, і хочу їх замочи, е, пролити ось цим біплантолом. Написано, що полив один мілілітр на літр води і оприскування десять мілілітрів на один літр води. Ну, оприскування це мені треба повністю всю цю е, колбочку вилити на літр води, тому, звичайно, я буду поки що пробувати полив. Тут один мілілітр на літр води. Якщо мені сподобається, буду замовляти ще. Використовують при гострих обставинах, тобто тоді, якщо рослина хворіє, то використовують кожні одні, кожен тиждень, тиждень-два до відновлення. Для профілактики можна використовувати там раз у два тижні. Ось так. Ну, Оберон Рапід, норма витрат тут ось три мілілітри на десять літрів води. Тому там можна вже розрахувати, скільки треба на те, щоб ну, на меншу кількість води. Да? Так, тому ось такі, друзі, в мене сьогодні новини. Ось мої рослинки. До речі, вони також прийшли, так, можна їх, ну, вони тут, я бачу, пролиті, ніби не сухі, але можна також після пересилки обробити оцим біплантолом, полити, для того, щоб вони себе краще почували. Тому, друзі, ось такі в мене новиночки. На все добре вам, гарного, тихого, мирного, спокійного вечора. До зустрічі, побачимося!